То блаженство, яке чекає християн, та радість, все те прекрасне, що приготував Бог на небі для своїх дітей, воно затьмарить все те, що є на землі. Воно все затьмарить. Хтось може думати, я зараз говорю про християн, от я не побував на якомусь гарному курорті, можливо, я не побував десь на краю світу, я не бачив, хто знає, які красиві <laughs> ландшафти. З різних причин. Хтось не мав можливості, хтось не мав фінансів, хтось не мав можливості здоров'я, щоб подорожувати. То для нас, християн, є велика потіха. Божа слава, Божа присутність, Боже царство, воно все затьмарить. Ми ж не будемо сидіти на небі і думати, о, чому я не був в Італії на курорті? Чому я не побував в Ріо-де-Жанейро? <laughs> Ви так собі уявляєте? Я думаю, там такого на небі не буде. <laughs> Божа присутність, Божа слава, вона все затьмарить. Вона все затьмарить. І ніхто не буде згадувати про грішну землю. <laughs> Ніхто не буде згадувати про якісь курорти, що він на них був чи не був. Тому, брат і сестра, якщо в тебе не було можливості десь побувати, на нас чекають небеса. Це найкращий, так би мовити, курорт. <laughs> На нас чекає Боже Царство, на нас чекає Божа слава, Божа присутність. На нас чекає, написано, те, що нам навіть не приходило на розум, але Бог відкрив своїм духом, і Бог нам потрошки відкриває, що на нас очікує. Тому попереду на нас чекає велике блаженство. Попереду на нас чекає велика радість. Так, ми тут на землі, звичайно, це добре подорожувати. Звичайно, це добре десь кудись поїхати, але це не панацея. Люди, які не знають Бога, вони женуться за цим. Бо вони думають, треба це, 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 це спробувати, бо життя проходить. А наше життя не проходить. <laughs> Ми маємо життя вічне. Ми маємо життя вічне. Попереду чекає на тебе, на мене, на кожну Божу дитину абсолютне, досконале, вічне блаженство. І ніякий курорт на землі, ніяке найкрасивіше місто на землі не зрівняється з тим, що приготував для нас Господь.